Я вже писала йому була, тому продовжуємо писати. І зараз писати фразу "Я приближалася до тебе на рік". Я приближалася і я напишеш. І він поки що нічого не написав, хоча він сидів, йому прийшло. Ну, це так. Просто коли воно приходить, і ти бачиш, він сидить, він тобі нічого не відписує, то це, блін, просто капець. Відписуй. Короче, він, він печатає, так? Я напишу, що так, я не розумію, що так. Що так? Він печатає. Такий волнительний момент. Ну давай. Я не, я не зрозумів, що ти написала. А я зараз тобі далі напишу. Я і не думала. Я і не думала про нас і не мріяла. Я й не думала про нас і не мріяла. Що? Він такий, що? Я далі напишу. Але цей де? Але цей день, цей час все ж настав.
Ну же, ну же, ну же, ну же. Добре, я до вас повернусь, коли мені напише щось. І він написав: добре, і що сталося, і я напишу: ти підійшов. І як. Ні. Вибачте за лишні звуки. Це є лишні звуки. Ти підійшов як вистріл. Ти підійшов як вистріл, тільки роз... розлад. Вибачте, я скручу. Ага. Щось він тут не пише, не пише. Ну ладно, напишемо, що це. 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 І дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, з вами була Яна Флай.